19 серпня православні віряни відзначають одне з найбільших церковних свят – Преображення Господнє. В народі його ще називають Яблучним Спасом. Традиційно цього дня в храмах відбуваються святкові богослужіння, під час яких освячуються мед, яблука та інші фрукти, подаровані серпнем. Для Чернігова 19 серпня назавжди стало трагічною датою. Цього дня 2023 року російська ракета влучила в обласний драмтеатр, розташований у самісінькому центрі міста. Унаслідок теракту загинуло семеро людей, понад 160 травмовані. Того рокового дня в П'ятницькій церкві, що розташовується усього за кілька метрів від епіцентру вибуху, тривало святкове богослужіння. Настоятель храму отець Мирон, ніби відчуваючи недобре, завершив освячення на декілька хвилин раніше.
У нас була служба, у нас було освячення яблук, грушок, плодів, які люди принесли. Бог милував, і ми закінчили просто буквально на 10 хвилин раніше освячення і на 10 хвилин раніше закінчили всю службу, яка мала місце в той день.
Цього часу вистачило, аби подвір'я церкви, а також сам храм встигла покинути більшість вірян, які того дня прийшли до храму на святкову службу. За декілька хвилин після цього російська ракета понівечила історичний центр Чернігова, забравши життя його мирних мешканців.
Люди були ще в церкві, перед церквою людей вже не було. От. Люди в церкві, крім переляку, не постраждали.
Могутні стіни віковічного чернігівського храму змогли вистояти та своєю міццю захистити тих, хто перебував усередині. Утім, уламки від ворожої ракети все-таки понівечили святиню ззовні та всередині.
А постраждала церква, найбільше постраждали вікна. Вікна вибиті. От. І в церкві, звичайно, що побиті ікони, от, побитий деякий церковний інвентар, от, побито у вівтарі, там, значить,
Того ж дня, 19 серпня 2023 року, парафіяни П'ятницької церкви спільними зусиллями організували прибирання та зробили все можливе, аби надати святині належного вигляду.
вивезли з церкви багато скла, багато всяких різних, як кажуть, відходів і так далі. Ми познімали то, що могли, познімали, там рушники, вишивки і так далі, тому що воно все ж в пилюці, все там, деякі є, що порвані, деякі є, що такі побиті.
Наразі храм очікує на експертне вивчення пошкоджень і встановлення орієнтовної вартості ремонтних робіт. Віряни ухвалили рішення організувати збір коштів, аби якомога швидше відновити святиню. Долучитися до збору може кожен небайдужий, надавши посильну допомогу при відвідуванні храму.
Започаткований збір громадою, і мною, і громадою, і так далі, тому що зараз такий час, що громада не має коштів, щоб відновити всі ці вікна. Тому то ми організували І оголосили цей збір для того, щоб закрити ці вікна до осені. Тому що коли буде дощ, коли буде дощити і так далі, то тоді, звичайно, ще буде більше руйнувань і більше, <clears throat> бо вода позатікає, дощ позабиває.
Понівечені храми, розбиті театри та зруйновані людські життя. Це обличчя Росії, кровожерливої та боягузливої недокраїни, що в дні церковних свят обстрілює центральні площі українських міст.